Національна гвардія України оприлюднила нові кадри жорстоких боїв за населені пункти Луганщини, зокрема Рубіжне і Сєвєродонецьк. Відео змонтоване із записів, які знімали на телефони спецпризначенці під час жорстких боїв. Нацгвардійці задокументували, як проходили вуличні бої у палаючих від обстрілів містах, ями у кілька метрів глибиною від прильотів авіаційних бомб і те, як іноді вдавалося навіть розігріти сніданок, коли довго не було змоги повернутися на базу. У дописі йдеться, що у тих боях ворог втратив понад триста одиниць броньованої техніки, близько тисячі орків були убиті та ще близько півтори тисячі поранені у Рубіжному та Сєвєродонецьку, де українські воїни влаштували м'ясорубку для російського загарбника.
Армата! Постріл!